Тут ніхто не проживає.
А второй там где-то прилет был.
Да, да.
Ну, є телефон власниці.
Где, а, ну, они можуть при- саме приїхати, да?
Вона обіцяла приїхати. Да, да.
Може? Зашиваємо,
А мені можна теж, щоб вікна зробили?
хлопці будуть зашивати вікна, да, підходьте до...
Бо мені знутрі можна.
Підходьте до машини, тоді Сюди машина, виходьте, кажіть свою адресу, вони прийдуть, заміряють і виріжуть і зашьють вікна.
Да, що воно, ну, воно побилось, ну, по крайней мере, так осколки не полетіли в кімнату. Бачите, на підлозі майже нічого немає. Було громко, да. Перший, я не знаю, куди перший прилетів, я від нього проснулася, а другий вже був сюди. Я переживала, щоб не було пожежі, тому що страшно.
На вашу гарячу лінію. І подала теж заяву.
Да, ну, зараз приїде машина.
Місто Все.
Добре почуваєте? Може, вам швидку викликати чи психолога?
Я зараз нап'юсь успокоительного, там таблетки дома є.
Не, я не буду на украинском писать. Все.
Слава Богу, ні, що вспіли відскочити. Перший ми почули, ну, ми по- ну, зрозуміли, що десь поруч, а от друге вже все посипалося. Було дуже гучно.
Видимо, прилет был.